Судового процесу на попередньому судовому засіданні, що відбулося 10 березня 2025 року, нами було застосовано привід до трьох свідків, які наразі так і не з'являються в судове засідання, і станом на дату сьогоднішнього судового засідання, я так розумію, привід працівниками поліції не виконаний, відповідні відомості до суду не надійшли. Мене як прокурора у кримінальному провадженні також не повідомлено, оскільки відповідне судове рішення щодо приводу також надходило до Дніпровської окружної прокуратури, мною відповідну ухвалу суду для виконання також скеровано до управління поліції Дніпровського УП в місті Києві. Ваша честь, вважаю, що відповідний привід не виконано, суд не проінформовано, працівниками поліції порушено не виконано відповідну ухвалу слідчого судді. Вважаю, що слід повторити відповідну ухвалу суду, застосувати привід до вказаних осіб та скерувати останнє безпосередньо на адресу керівництва управління Дніпровського управління поліції ГУНП в місті Києві для належного контролю виконання. Вважаю, що рапорти із зазначенням, це стосується, звісно, попереднього приводу, а не про те, яке йде мова в моєму виступі, але навіть рапорти, що люди проживають в Херсоні, це не є виконанням приводу, є формальним списанням з, напевно, баз реєстрації, відповідних баз реєстрації. Разом з цим на попередньому судовому засіданні нами визначалося та судом задоволено моє клопотання щодо виклику, повторного виклику свідка Іваніної. Наскільки я розумію, судова повістка вручена останній, проте свідок не з'явився. Прошу суд повторити виклик вказаної особи до залу судового засідання, зокрема начальника управління освіти Дніпровської районної державної адміністрації в місті Києві.
Тобто повторно ми робимо привод Демченко, так?
Демченко, Горобець, Зембицький.
Так. І щодо Івана.
Ну, Іваніну викликаємо, я не розумію, отримала, не отримала, і причини неявки суду також не повідомлені, тому наразі привід не ініціює.
Добре, дякую. Захисник.
Не заперечую.
Дякую. Ваша думка?
Не заперечую.
Не заперечую. Добре. Суд місце ухвалив клопотання прокурора задовольнити, повторно застосувати привід відносно вказаних свідків, а саме Демченко, Горобець, Зембицького. Також скерувати відповідний лист до керівництва для виклику свідка Іваніної. У нас наступна дата визначена 10.